Привіт, друзі-сусіди! Моє відео про те, що розвивайте своє місце життя. Голосіївський район, Голосіїв Південь – це найкраще місце в Києві, жемчужина Києва. Цей район, здається, найзеленіший, і він дуже великий за рахунок того, що дуже багато природних ресурсів. І ми якраз націлені, наша група «Голосіїв Південь» якраз націлені на те, щоб розвивати своє місце життя стратегічно, маючи конкретні плани, маючи ідеї. Ви вже бачите, що ми знімаємо, що ми робимо. Телеграм-канал, ютуб-канал, дивіться наші відео, підписуйтесь, ставте лайки. Хто нас підтримує, підписуйтесь, підтримуйте, ставте лайки, щоб ми могли працювати і далі. У нас є план дій, ми йдемо чітко по плану, тому ми не вигораємо. У нас є бажання, щоб ми всі об'єднались. Мишоловка, Китаєво, Корчувате, Лиса Гора, Багрінова гора. Щоб ми могли все це, Пирогів, Чапаївка, до речі, це теж наша історія, це все Голосіїв Південь. Ми хочемо об'єднати наші разом сили, щоб разом робити наше майбутнє для наших дітей та всіх, кому не байдуже ця місцина. Чому саме так? Ну, здається, та ситуація, яка нас зараз оточує в Україні, вона чи надовго, чи ненадовго, але питання зміни влади, зміни системи приводить до того, що нам доведеться ще тут дуже багато жити. Навіть молоді, які зараз тут живуть, да, ви можете, і, може, і будете їздити там по Україні, їздити кудись за кордон, але все одно будете повертатись сюди, бо неспокійно буде всюди. Найближче 10 років ви будете тут мешкати. Тому, якщо ви розумієте, про що я, доєднуйтесь, можете просто написати в коментарях, там, залишити номер телефону, ми зв'яжемось, поспілкуємось. Хоча б просто задасте нам питання, що ж ми насправді то робимо і чому цінно до нас доєднуватись. Дуже раді будемо.